Фарба-це своєрідний засіб перевтілення для всього, в тому числі для дверей. Все-таки новому полотну лакофарбовий матеріал може надати схожість з навколишнім оточенням, а для старого стане ліками, що відновлює зовнішній вигляд. Правда, користуватися цим чарівним продуктом варто грамотно. Інакше про ідеальний результаті фарбування доведеться лише мріяти. Види фарб по дереву. Незважаючи на одну і ту ж функцію, фарби по дереву істотно розрізняються за характеристиками. Акрилова воднодисперсійна фарба. У акрилової воднодисперсійної фарби вельми популярного лакофарбового покриття склад простий, в ролі розчинника виступає звичайна вода, а завдання сцепляючого кошти виконує акрилова смола. Репутацію хорошого покриття акрилова воднодисперсійна фарба отримала завдяки наступним перевагам: нешкідливий склад, відсутність запаху, моментальне висихання, створення на поверхні міцного шару, безболісний контакт з вологою, широкий спектр відтінків, здатність нормально переносити вплив сонця, несприйнятливість до зміни температурного режиму. Недолік у акрилової воднодисперсійної фарби лише один – отримання тільки матової поверхні. Але і цей мінус лакофарбового матеріалу зі смолою в складі можна легко пробачити, адже неблискуча гладь залишає фактуру деревину помітною. Купуючи акрилову воднодисперсійну фарбу, потрібно звертати увагу на етикетку. Якщо там немає позначки про призначення кошти для деревини, то від покриття слід відмовитися. Алкідна емаль. Основний компонент алкідної емалі – це алкідний лак, а компанію йому складають розчинник, різні наповнювачі і фарбувальні пігменти. Перевагами алкідної емалі вважають опір впливу вологи, здатність витримувати зміни температури, насичений колір, нанесення на поверхню без розлучень, глянцевий блиск. До поганих характеристик алкідної емалі відносять тільки різкий запах, який часто заважає використовувати цей лакофарбовий матеріал для фарбування поверхонь всередині будинку. Щоб не дихати токсичним повітрям, після фарбування будь-якого об'єкта алкідною емаллю розумно на час висихання складу покинути приміщення. Поліуретанові фарби. Головним речовиною поліуретанової фарби служить поліуретан, компаньйонами якого виступають розчинник і фарбувальний пігмент. Хорошими якостями поліуретанового лакофарбового покриття вважають утворення міцного зв'язку з поверхнею, моментальне затвердіння, стійкість до зношування, захищеність від впливу води і хімічних засобів, незалежність від температури і сонячних променів. Значним недоліком поліуретанової фарби визнали високу ціну, однак на цей мінус можна спокійно закрити очі, якщо враховувати, що з цим лакофарбовим матеріалом нічого поганого не відбувається довгі роки. Нітрофарба, нітроемаль створюють на основі нітрату целюлози і активно використовують для покриття дерев'яних поверхонь. Серед головних плюсів нітрофарби вказують низьку вартість, довгий термін служби, хороші зовнішні дані, здатність протистояти несприятливим погодним умовам, швидке затвердіння на поверхні. Великий недолік фарби з нітратом целюлози в складі – це виділення шкідливих речовин, тому поки склад висихає від пофарбованого предмета, краще триматися як далі, нітрофарбу краще закачувати в краскопульт. В іншому випадку вона не ляже на поверхню рівномірно. Олійна фарба. Олійні фарби ще недавно були найпопулярнішим засобом для фарбування дерев'яних поверхонь, проте їм знайшли хорошу заміну, поштовх цьому дали наступні вагомі недоліки олійної фарби: швидка втрата презентабельного вигляду, виділення токсинів, затягнуті терміни затвердіння. Олійною фарбою продовжують користуватися тільки через низьку вартість і прекрасної сумісності з деревиною хвойних порід, що обумовлено наближеністю їх складу до складу смоли, що міститься в стовбурах дерев. Прозорі лаки. Лаки для покриття дерев'яних предметів або об'єктів бувають олійними, алкідними і масляними, але їх суть від цього не змінюється. Основними плюсами прозорого лаку вважають збереження первозданного вигляду дерев'яного предмета, прикраса поверхні цікавим відтінком за рахунок особливого пігменту в складі, легкість нанесення на поверхню. Недоліки прозорого лаку залежать від його компонентів, які можуть бути абсолютно різними. Підготовка дверного полотна двері, яка потребує фарбування, краще зняти з петель, забрати за межі житлового будинку, щоб не зіпсувати повітря різким запахом фарби, і горизонтально розташувати на підлозі або столі. Дерев'яне полотно набагато простіше фарбувати, коли воно знаходиться поза дверної коробки, налаштувавшись фарбувати двері прямо там, де вона стоїть. Полотно блокують невеликими клинами, які не дадуть йому закритися на шкоду нанесеному шару лакофарбового матеріалу. Їх розставляють так, щоб вони не загороджували собою ділянки, важкодоступні для фільоночної кисті. Двері, прибрано з коробки, звільняють від ручки та іншої фурнітури, якщо функціональні елементи дверного полотна, в тому числі і замковий механізм, не можуть бути демонтовані, то їх захищають від фарби, заліплюючи фольгою або заклеюючи скотчем. Далі, щоб підготувати дверне полотно до фарбування, діють наступним чином. З дверей зчищають стару фарбу або емаль, прибирають ґрунтовку і шпаклівку, при цьому працюють середньозернистою наждачним папером або шліфувальною машинкою місця, де з'явилися бульбашки, обробляють феном, нагріваючи шар фарби, і звільняють від покриття, орудуючи шпателем. Помітивши, що за старим покриттям деревина придбала негарний темний відтінок, поверхню протирають водою, в якій розчинили хлор в пропорції три один. На дверне полотно наносять ґрунтовку, а потім шпаклівку для дерев'яних поверхонь. В якості останнього засобу використовують безбарвний склад, якщо виріб вирішено фарбувати прозорим лаком.
Ґрунтовкою обов'язково обробляють кожну ділянку дверного полотна, не ігноруючи зони між елементами прикраси, а також між одвіркою і косяком. Від вм'ятин, які видно неозброєним оком, позбавляються автомобільною шпаклівкою, виготовленої без застосування скловолокна. Дочекавшись абсолютного затвердіння шпаклівки, переходять до усунення дрібних дефектів поверхні за допомогою шліфувальної машинки. Після неї зашпатлеване полотно вирівнюють середньозернистою наждачним папером і дрібнозернистим карборундом або іншим абразивом. Дверне полотно звільняють від пилу, використовуючи пилосос. Залишки бруду прибирають вологою ганчіркою. Необхідні інструменти, щоб оновити двері фарбою, потрібно взяти наступні пристосування: два малярних козла або чотири табурета, ґрунтовка, шпаклівка по дереву, розчинник, ліхтарик для виявлення дефектів дверей, пилосос, шматок тканини, наждачний папір, скотч або фольга, малярні кисті різної ширини, валик не з поролону, адже він нерівномірно розмазує фарбу, тара під кисті і валик, гумовий шпатель. Технологія фарбування двері. Дії по фарбуванню дверного полотна визначаються ступенем його свіжості і обраним засобом. Фарбування нової дверної конструкції. Щоб пофарбувати нові двері, роблять наступні кроки. З дверного полотна дрантям прибирають пил, кисть розпушують, тим самим усуваючи погано закріплені щетинки. Лакофарбовий матеріал насамперед наносять на дрібні елементи і кути дверей, а потім на основну площу виробу. Тому спочатку користуються тонким пензлем, яку незабаром змінюють на валик, швидко розмазує фарбу і не залишає щетинок. За точку відліку приймають верх конструкції, по дверному полотну інструментом водять зліва направо і зверху вниз, усуваючи нерівності, діючи валиком. Фарбу розгортають акуратними і однаковими рухами, домагаючись отримання тонкої плівки лакофарбового матеріалу. Переконавшись, що перший шар фарби висох, дверне полотно обробляють повторно, наносячи ще один шар лакофарбового покриття, домагаються насиченості кольору, адже перший пласт фарби сильно вбирається деревиною. При необхідності виріб фарбують більшу кількість разів. Якщо пофарбована поверхня дверного полотна вийшла нерівною, то її коригують за допомогою наждачного паперу. Відшліфоване виріб обов'язково покривають ще одним тонким фінішним шаром лакофарбового матеріалу. Відео: правила фарбування дерев'яних дверей, фарбування старих дверей. За допомогою фарби старе дверне полотно упорядковують наступним чином. З дверей здирають покриття, що прийшло в непридатність, щоб стара фарба краще відходила від деревини. По ній проводять дрантям, змоченою водою. Почекавши, коли волога вбереться, трохи сире дерев'яний виріб обдувають гарячим повітрям фена. Результатом цієї процедури стане пузиріння і відшаровування старого лакофарбового покриття.
Відійшла від деревини фарбу видаляють шпателем. У виїмках виріб очищають від покриття, що втратило свій вигляд кутом інструменту. Взявши середньозернистий наждачний папір, на висохлому дерев'яному полотні усувають дрібні подряпини і невеликі ямки, що утворилися після роботи зі шпателем. Більш серйозні дефекти маскують шпаклівкою, що наноситься, і вирівнюємо шпателем. Якщо двері планується оновлювати лаком, то колір корекційного кошти підбирають під відтінок лакофарбового матеріалу. При бажанні освітлити матеріал двері готують спеціальний засіб, що складається з однієї частини хлорки і трьох частин води. Склад наносять на дверне полотно м'якою попередньо розпушеною пензлем, рухаючись вправо від верхнього кута, по дверному полотну в горизонтальному напрямку проводять пензлем вмоченою в фарбу. Досягнувши низу двері, роблять паузу, дозволяючи першому шару лакофарбового матеріалу добре висохнути. Відео. Фарбування старих дверей поетапно. Лакування дерев'яних дверей. Для покриття дверей лаком виконують певні завдання. Лак у відкритій банці повільно перемішують, оскільки швидкий темп викличе утворення бульбашок. Частина прозорого лакофарбового покриття переливають в ванночку, у спеціальну ємність опускають кисть, якою швидко проводять по дерев'яній поверхні. Зволікання в цій справі призведе до засихання лаку в недостатньо розмазаному стані. Коли перший шар прозорого лакофарбового покриття висохне, на деревину наносять другий, при цьому пензлем діють вже в іншому напрямку. Таким чином дверне полотно обробляють лаком не менше трьох разів. Поки черговий пласт прозорого лакофарбового матеріалу сохне, кисть залишають в банку з лаком або загортають в пакет. Напливи і патьоки усувають наждачним папером. Корекції піддають кожен шар лаку, крім першого. Обробка дверей морилкою. Морилку на дверне полотно наносять наступним чином. Двері очищають від бруду і зволожують сирою дрантям, щоб забезпечити краще зчеплення морилки з деревиною. Перший шар морилки наносять у вертикальному напрямку, другий – в горизонтальному. Останній раз склад розмазують по поверхні, рухаючись зверху вниз. Дерев'яне полотно шліфують нульовою шкіркою, щоб піднялися після обробки морилкою дерев'яні волокна осіли. Пил, що утворилася після корекції поверхні, видаляють. На конструкцію дверей наносять останній шар морилки, дочекавшись, коли полотно висохне, оцінюють вийшов колір. Якщо він здається надто світлим, то на двері ще раз наносять морилку. Для дерев'яних дверей підходить практично будь-яка фарба. Наносити лакофарбовий матеріал на полотно з деревини потрібно після особливої підготовки, взявши правильні інструменти і детально вивчивши технологію фарбування двері, вийде малими силами створити шедевр.